В'ячеславу п'ятдесят один рік. Він обморозив пальці на двох ногах. Усе через те, що чоловік пішов з дому і жив на дачі, яка не обігрівалася.
Пальці не боліли нічого, не це от. Було вроді все нормально, тільки просто вони почорніли.
Ірині Вітик шістдесят сім років. Вона з чоловіком живе на дачі, крім того, вони торгують на ринку.
Дуже холодно, там не отоплювалося. І ми так потрошку ще стояли, ми на торпеду там торгували трошки метал, таке. То одне, потім друге. Чоловік дуже морозив ноги. Мені здалося, що я тільки один палець, у нього дві ноги.
Головне – відразу звернутися до лікарів, каже завідувач Центру термічної травми восьмої міської лікарні Василь Савчин. Врятувати ноги та руки можна упродовж восьми годин після обмороження.
Що коли ще можна оперативним шляхом покращити циркуляцію в тканинах, це робиться такі декомпресивні томії, щоб зменшити тиск, і тоді ще може мати зворотній процес. На жаль, основною причиною тих всіх ушкоджень це є алкоголь, тому що люди, вживаючи надмірну кількість алкоголю, не контролюють ситуацію, попадають в якісь певні такі умови, десь або засинають, або сідають, намочений одяг. В більшості то вони десь засинають і, поспавши декілька годин на холодній, на холодному, на холодній землі, отримують холодову травму.
Василь Савчин радить в холодну погоду носити вільний одяг та взуття. А якщо ви його намочили, відразу переодягнутися в сухе. Та в жодному разі не гріти ноги чи руки в гарячій воді, не натирати їх снігом чи спиртом. Олена Данило та Ольга Дейнека. Новини на Суспільному. Львів.